Угу, прикольно. Блін, класна машина.
М-да.
Америка?
Та ні, Європа.
У мене така сама. А це два літри, да?
Круто.
Чи три?
Та ні, три.
О, три то нормально. Повний привід. Можна задній?
Задній.
О, то бочком можна давати, да? Ну, от, в мене ж така сама. А можна глянути в салоні?
Ну, глянь.
Угу. Ну, блін, в мене дисплей більший. Але нічого така, нічого така. А це я посидіти можна?
Та куди ти що? Ти що, прикалуєшся?
М. Ні, то ж в мене така сама, то ж що ж тут.
Ти...
Ні, ну я хоча б сяду тако взаді, можна?
Та ні. М, Ну, давай сідай.
Присяду, подивлюсь. О, блін, а тут я уявляю, як, блін, реально музичку би врубати.
Тільки недовго.
Ну, понятно, понятно. А що то? Емочні бампера?
Та ні, звичайно.
А, блін, а виглядає як спортивна така. Ну це ж М п'ять, да?
Ні, це джі тридцять.
А, блін. Ну, але все одно, блін, це ж така коштує трохи, да?
Трохи коштує.
Ну. Блін, да. А взагалі чим треба займатися, щоб на такій тачці би тако їздити?
Крипта!